Шановні мої глядачі і глядачки, я рада вітати вас на своєму каналі, який називається «Калейдоскоп пряжі». Мене звати Юлія, я дуже полюбляю в'язати спицями. Але перед тим, як почати розповідати, чим же я займалася на цьому тижні, я хочу висловити вам величезну подяку за ту потужну підтримку, яку надаєте ви мені під кожним відео. І я хочу вже тепер з впевненістю оголосити, що на шістнадцять тисяч людей на каналі. Всі ми чудово розуміємо, що про що б людина не розповідала, вела свій YouTube канал, але саме без глядачів він нічого не вартує. Тож ще раз і ще раз хочу висловити вам подяку. Але хочу нагадати, що дивлячись мій канал, вмикаючи Юлю, яка розповідає про своє в'язання, про те, що виходить, про те, що не виходить, не забувайте підтримувати вподобайкою і писати коментарі, як я люблю казати, вам не важко, а мені буде дуже приємно. Так, я знаю, що я пропустила понеділок, але як зараз сучасно казати, <laughs> знаєте, в мене не було жодних ресурсів для того, щоб випустити відео, тож все ж таки е, я знайшла в собі натхнення, щоб показати і розповісти. І, мабуть, перше, з чого б я хотіла розпочати, це зі свого, а саме поговоримо з вами сьогодні виключно про готові роботи, бо насправді мені, як завжди, є що вам розповісти. Пригадуйте, придбавши спиці Чіаго Форте, якими я насправді дуже і дуже задоволена, це кохання з першого дотику, з першої петлі. Мені дуже подобаються ці спиці. Придбала я розмір три, три і три з половиною, тож палантин я почала відв'язувати на спицях три з половиною. Ви знаєте, мені все так подобалося, все так подобалося. Що у мене за пряжа? В палантинах я полюбляю використовувати на секції пряжу секційного фарбування. Дуже полюбляю я мериноси ровниця. Це меринос, який майже-майже не скручений. Ви розумієте, саме знаючи нюанси і тонкощі кожної пряжі, ми можемо виділити її, показати її з найкращої сторони. Так ось, мені здається, що саме така пряжа, вона якнайкраще показує себе в подібних моделях. І що може бути гарнішого, звісно, бебі-альпаки, але це в мене сурі альпака, яка нанизана на поліамідну основу. Дуже м'якенька. І я вже відв'язувала подібну модель і тоді розповідала, що якось вагалася, чи то в одну ниточку відв'язати, чи то в дві ниточки відв'язати. І вже після прання я тоді зрозуміла, що всі мої сумніви, вони розвіялися як вранішній туман.
В'яжу, ви знаєте, в'яжу, в'яжу і сама себе сварю. Чому? Тому що я не полюбляю нічого записувати, бо вважаю, що це модель відв'язана один раз, і другий раз я не буду її в'язати. Але знову потрібно собі нагадати, Юлю, ніколи не кажи ніколи, бо все ж таки другий раз може трапитися в даному випадку. Мені потрібно його повторити. Записів немає, скільки петель набирала, що і як. Почала дивитися я фото-, фотографії. Фото, по фотографії я вирахувала, але номер спиць. І почала я дивитися два своїх відео, які випускала. Ви знаєте, дівчата, сварю, сварю сама себе. Там номер спиць назвала, там номер спиць назвала, а в палантині не назвала. Ну як так? Ну ти ж розповідаєш людям не тільки про пряжу, а хоча б якісь натяки, від чого інші повинні відштовхуватися. Тож, дівчата, якщо я вам не вказую номер спиць і вам це важливо, не забувайте мені нагадати, бо це дійсно інколи важливо. Не знайшла. І в'яжу, і це я до чого? Ну, щось не те, щось не те. Зазвичай, ви знаєте, я рахую по петлям, тут утворюються у нас дірочки, і саме я дуже швидко так, мені потрібно вісімнадцять, як то кажуть, отворів. А тут, дівчата, в'яжу тридцять, тридцять рядів і щось не те. І я починаю перераховувати, ага. І якось здорово воно, розумієте, занадто виходить, ну, як сказати, якщо б це був джемпер, це гарно виглядає полотно, а як на палантин, то доволі таки забито. І я прийняла рішення, що я не буду це розпускати, а я просто візьму і почну заново в'язати. Далі, що хочу сказати, відв'язавши тут тридцять, тридцять один рядочок, мені здається, як тридцять один, тридцять один, тобто шістдесят два рядки, я зрозуміла, що якщо я з такою витратою, з таким темпом я буду в'язати його вічність, мені це не підходить. І зараз я вам покажу вже готовий палантин, можливо, у когось буде дежавю, те, що ви бачили. Так, дівчата, ви дійсно це бачили, але в цей раз я вирішила його зробити трішки довше. Те, що я навмисно, ну, я не можу сказати, що віджала у чоловіка футболку, але е, натякнула, і він мені залюбки її подарував, і я вирішила, що саме на чорному фоні буде дуже гарно показувати вам ці вироби. І коли я на ярмарку купляла ось ці сережечки, продавчиня сказала, так, ваш гардероб, він взагалі не підходить, я не буду вам продавати а, ці дві пари. Другі в мене також червоні, але це не про це. І думаю, ні, ну я ж знайду, я знайду, мені ці, цей виріб дуже сподобався, що створила майстриня, і мені здається, під футболку вони доволі так непогано виглядають, хоча насправді майже нікому вони не сподобалися, головне, що мені подобається. Так ось. Ой, мені є і, і посмішити вас, і завжди думаю, чи потрібно розповідати тільки про готові речі, а десь в окремому відео трішки посмішити, ну не знаю, подивлюся. Так ось, відв'язала я шарф. Мені дуже-дуже-дуже-дуже подобаються секції. Так ось, давайте. В'язала я на спицях чотири з половиною. Класичні спиці, чіагу, тросик шістдесят сантиметрів. На спицях у мене сто три петлі. Тут у мене вісім рядочків на краєчках, можливо, вам ця інформація знадобиться. вісімнадцять дирочок, тобто вісімнадцять на два – тридцять шість рядочків, а вже всередині по шість, тобто дванадцять рядів. вісім, шістнадцять, тридцять шість, дванадцять рядів і ось такий палантин у мене вийшов. Мені неймовірно подобається. Альпака після прання, вона перетворюється в, вона, скажімо так, не те, що розкривається, вона вирівнюється, пушечок стає більш, більш проявляється, розпушається, просохла, цей виріб просох у мене дуже швидко, я його зараз, батареї непогано працюють, у мене у ванній кімнаті нагрівач, і він ось такий спіраллю, повісила і все швиденько просохло, звісно, не на самий бавовняне полотенечко, і вже на полотенечко. Подивіться, будь ласка, що ми маємо. Його можна носити як шарф, пригадуйте, що я завжди роблю ось секцію таким чином, щоб вона була посередині. Він доволі широкий. Я, давайте так, це у нас іде широкий шарф, але за рахунок того, що все ж таки ця сурі альпака, вона повітряна, невагома, то й шарф не здається таким об'ємним, як міг би бути насправді. І так, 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 так. Завдання в мене було яке? До, відв'язати комплект.
Ох, ну, якось я шапку з Лана Гроса цієї пряжі не бачила, тож ви пригадуєте, що я придбала <clears throat> два бунтики gazzal Аура. І ви знаєте, насправді я вважаю, що я така молодець, я така молодець, я так плідно насправді попрацювала на цьому <laughs> тижні, що мені здається, за той, міс-, за той час, який я перебуваю в Харкові, я не відв'язала стільки речей, скільки на цьому тижні. І вже покажу вам просто пусті етикетки gazzal Аура, австралійський меринос, бунтики в сто грамах і в ста грамах сто дев'яносто сім метрів. Нам рекомендують спиці п'ять-шість міліметрів, але я розуміла, що це шапка, тим паче це меринос ровничної крутки, те, що я полюбляю. І ем, він позиціонується, умовно, якщо я не помиляюсь, як меринос, пояснювали, ручного фарбування. Тобто одна пасма, є в пасмах, є в моточках, вони все ж таки по тональності відрізняються. І придбавши п'ять моточків, ви можете отримати всі різні по тональності, до цього потрібно бути готовим. Я почала шапку. Ви знаєте, що, ну, здається, палантин, але все ж таки для мене це спокійна базова модель, і саме за рахунок цієї пряжі секційного фарбування воно і набуває якоїсь незвичності. І давайте, що ж я розповідаю, я відв'язала, дівчата, шапку. Мені дуже подобаються базові моделі, над якими не потрібно заморочуватися. Так, я відв'язувала і коси, і арани на шапках, і жакарди, але все ж таки основою гардероба я вважаю прості базові моделі. Давайте я поміряю. І <clears throat> ось така шапка. Можна ось так маківку носити, можна ось так, ось такий комплект у мене вийшов. І саме все ж таки по тональності вони відрізнялися, щоб додати хоча б трішки об'єму, я додала одну ниточку цієї сурі альпаки, і саме вона додала невеличкого об'єму саме до, до цього образу. Вона гарно підходить саме для шапок, навіть для людей з високою, скажімо так, чутливістю, бо її остьові волоски, вони не подразнюють шкіру і не викликають цього неприємного відчуття колкості, ну, який, до якого Я не можу сказати звикле, але відчуття колкості, яке ми відчуваємо при надіванні шапки. Тут цього не відбувається. Далі, за рахунок того, що я додала цю ниточку, все ж таки між петлями вона розпушилася. Окрім того, що вона додала об'єм, вона додала ще теплоти. Ось ця, за рахунок цієї вуалі, взимку буде набагато тепліше, ніж в шапці зі сто відсотків мериносу, бо я вважаю, такі шапки не зимові, а демісезонні. Ось така шапка. Можна зробити ось так, можна так зараз зробити ось так. Маківка приспускається. Бачите, тут кому що подобається і можна створювати різні образи. Ви знаєте, що я збоку завжди додаю фотографію, але відразу хочу сказати, що фотографії я ще не робила, бо все, що я вам показую, як то кажуть, з-під спиць свіжачок. Про, детально про цю пряжу я буду розповідати в окремому відео огляд gazzal Aura. Але мені дуже-дуже сподобалося працювати з цією пряжею. Вона трішки неоднорідна, вона об'ємна, вона дуже легко, гарно в'яжеться. І за рахунок фарбування, подивіться, який неоднорідний колір. Ви побачили, що я не роблю фіксовані відвороти, ще раз хочу на цьому наголосити, тому що це дає змогу нам погратися, розумієте? Ну, ось не хочу я, до прикладу, її робити великою, як зараз, так? Носять ось такі шапки, молодь, виправили волосся, ось так зробили шапку і пішли собі гуляти щасливою і задоволеною. Якби я зробила фіксований відворот, то, звісно, я б не змогла собі цього дозволити. Але ж, дівчата, я ж вам показала два, дві пустих етикетки. По вазі все-все-все буду вам розповідати в огляді, але хочу сказати, що повернемося до того, який номер спиць пропонують, оскільки це шапка, то я завжди беру спиці набагато менші і відв'язувала я на спицях три двадцять п'ять. Я пішла далі і, і подумала, так, а що якщо спробувати погратися не з основним кольором, а погратися з ось таким. Але тут, коли відв'язуєте, виходять смужки. Мені смужок не хотілося, тому саме мені здалося, ця кольорова гамма від gazzal, вона ідеально підходить під мій задум.
І я створила так само шапку резинкою два на два. За рахунок відворота ми можемо погратися. Погратися, вона доволі пружна. Мені дуже подобається, як вляглися петельки. Подивіться, будь ласка. Пряжа доволі цікава. І ось таким чином. І відразу хочу сказати, що на ці дві шапки я не використала сто відсотків бунтиків. У мене як від цього є залишок, так і від цього. Але ви знаєте, коли я тримаю в руках ці шапки, насправді я б не сказала, що вони відв'язані з одного й того ж самого артикулу. Ця шапка якась набагато об'ємніша, важча, незважаючи на те, що я додала всього одну ниточку пухнастика. Так що ось, ось така шапулька. І знову, знаєте, дивлячись від того, хто буде носити, зараз я ж дивлюся, як ходить молодь, вся молодь ходить. От так. Я, звісно, не зовсім уявляю себе в такій шапульці, але ось так також можна. Так, давайте. От. Дивно. <laughs> Ну, там мені може й дивно, але я хочу показати, як все це виглядає. Ви знаєте, не люблю руки в кадрі. Все люблю міряти, показувати на собі. Чому? Тому що фотографії, ми знаємо, можна навіть, ну, скажімо так, те, що не зовсім вийшло, сфотографувати таким чином, що саме цю річ може захотіти увесь всесвіт. Тож, мені здається, краще за все приміряти і показати. Так що, дівчатка, чекайте, будь ласка, огляд на цю пряжу. Але хочу сказати відразу, що е, ставлю зачот цій пряжі, мені сподобалося з нею працювати. Так, я розумію, що незважаючи на те, що це турецька пряжа, хочеться, щоб вона коштувала все ж таки не як італійська, так? Але, але вона варта того, щоб її спробувати. І давайте ще що хочу сказати, що все ж таки, все ж таки, вона мені більше подобається саме з додаванням пухнастика, і петлі якось по-іншому, і вона по-іншому грає. Так що ось такі три, три готові роботи, ось така була моя ідея фікс створити ось такий комплект. Насправді, що сподобається мені, важко сказати, може і нічого не сподобається, але про це я розповім в наступних своїх випусках, а зараз я підготуюся до наступного показу.
Так, зараз покажу вам проміжний результат, який я відв'язала. Ось така в мене одна шкарпеточка, вона ще не попрана, але показати я вам її мушу. Це новинка цього сезону від Wooladict шість Play, хоча я розповідала про те, що з першого дотику, не знаю, і дивлячись на скрутку, на все інше, все ж таки я б на місці виробника вигадала якусь іншу назву і дала б, віднесла до іншого артикулу, бо саме пряжа цього сезону, вона суттєво відрізняється від тих, які ви бачили у мене в попередніх відео. Чи сподобалася вона мені, чи не сподобалася, поки ще сто відсотків я не створила для себе враження, але я сподіваюся, що в мене складеться вся картина після того, як я відв'яжу другу, поперу, і потім поділюся з вами саме на рахунок цієї пряжі. Але мені подобається, як це виглядає, але хотілося б більшої насиченості. Так, це я вам показала. Далі хочу, хочу показати, ви пригадуєте, що я відв'язувала шапку від, від Рована. Бунтики йдуть п'ятдесят грамів. Зараз покажу вам шапку, яку відв'язала я на спицях три двадцять п'ять, і саме на цю шапочку йде п'ятдесят грамів. Далі ще що хочу зазначити ще раз, якщо ви не бачили мої попередні відео, то на перший дотик вам ця шапка буде здаватися колючою, саме, можливо, із-за кід-мохера, який тут присутній, бо коли кід-мохер доторкається до лоба, відбувається ось це неприємне відчуття, яке ми не полюбляємо, але варто поносити хоча б один день цю шапку, кідмохерчик він приминається і вже того дискомфорту, який був, немає. Але хочу зазначити, що моя шапка відв'язана, бачите як? Вона, незважаючи на кідмохерову вуаль, вона продувається. І це шапка, скажімо так, на теплу зиму і на прохолодну осінь. Ну, здається, пряжа і пряжа, але, ви знаєте, вона має таку певну магію, і мені подобається її візуал. Вона тоненька, так, але видно, що це гарна, якісна пряжа. Тож, дівчатка, якщо ви не боїтеся і полюбляєте вовну так само, як і я, я б вам рекомендувала. Але я від... вже не піду, покажу вам готові мітинки, відв'язувала з коричневого кольору на спицях два з половиною. Хочу сказати, що чим щільніше ми будемо в'язати цю пряжу, тим колкіша вона буде, але це, звісно, моя суб'єктивна думка. І це ж не все. Пригадуйте, я показувала вам бактус. Ну, я робила майстер-клас на хустину бактус, яка була велика по об'єму. І о, коли я придбала бунтик від Yarn Arn Lana Fresco, це, знаєте, така пародія на Лана Гроса, але там у нас меринос, там, а тут була у нас вовна, я відв'язала і мені сподобався, я не хотіла докупляти, бо розповідала, що свої хустини я в'яжу саме із ста п'ятдесяти грамів, це був для мене ідеальний варіант. Докупляти я не хотіла, тестила тоді пряжу, чи сподобається вона мені чи ні. В мене є огляд на цю пряжу, якщо ви ще не бачили, подивіться, будь ласка, можливо, вам це відео стане у нагоді. І е, коли я в'язала, я розповідала, що постійно роблю відсил до Ленг і Лана Гроса. Чому? Тому що завжди намагаюся знайти більш бюджетні аналоги, ті, які завжди можна піти до інтернет-магазину або офлайн, або онлайн і придбати цю пряжу. І все ж таки я відв'язала з Ленг. Чим мені ще подобається Ленг, і ви постійно бачили у мене саме в моїх палантинах, тому що, на відміну від Лана Фреско, турецької пряжі, це італійська пряжа, тут у нас неймовірна кількість кольорів. Який у мене задум? Давайте подивимося, що ми тут маємо. Ми маємо і теракот, і бузок, і помаранч, і гірчицю, і фісташку. Дуже-дуже багато кольорів. І що це, дівчата, нам дає? Те, що ми можемо саме під цю хустину бактус підібрати дуже багато різноманітних однокольорових головних уборів. Далі, чи погано ми сьогодні обговорювали саме кінчики, які закручуються, які не блокуються. Для мене в даному, в даній моделі це великий плюс, тому що коли ось так зав'язуємо, мені дуже подобається, як вони ось таким чином, скажімо так, розвиваються і знаходяться на моїй грудній клітині. Далі ми можемо, я вже вам розповідала, погратися, зав'язати якось так бантик, і це буде е, саме бактус слугувати нам елементом нашого з вами декору. Давайте покажу. Подивіться.
Мені дуже-дуже подобається. Так, якщо Лана Фреско при метражі триста вісімдесят метрів я в'язала на спицях два з половиною, і мені сподобалася щільність, яку я мала, то саме цей бактус я відв'язала на спицях два сімдесят п'ять, і мені дуже подобається. Наступний бактус від Лана Фреско я буду відв'язувати, пробувати все ж таки вже на спицях номер три. І подивіться, дівчата, ще раз, сто грамів, триста вісімдесят метрів. Ось таку висоту ми маємо. І скажіть мені, будь ласка, чи достатньо це для того, щоб прикрити горло? Більш ніж достатньо. Хвостики дають нам змогу обернути навіть його в декілька разів. Ну, це дуже-дуже зручний і, як мені здається, класний варіант. Ще раз хочу сказати, ось такі кінцівочки ми маємо. Все-все-все по моєму майстер-класу. Єдине, що, коли я відв'язувала, я постійно відміряла таким чином, щоб бунтик іде сто грамів, щоб у мене п'ятдесят грамів пішло на прибавляння, інші п'ятдесят грамів на збавляння. І завжди, як би я не виміряла на вагах, у мене завжди залишається залишок. Ну, це так само, як я розповідала при перемотці пряжі. Перемотую, а в мене зважу взагалі, коли з однієї бабінки я змотую в бунтик, потім в'яжу, з, з однієї бабінки, з серединки і ззовні, і залишається конус у мене. І от ніколи, ніколи я не можу перемотати рівно. В цьому у мене проблема. Так що ось така готова робота у мене є. Тобто, що я вам показала? Я вам показала палан, шарф палантин, дві шапки до нього. Я вам показала ось таку шапку. Показала завершений бактус, і це меринос, мені подобається, він об'ємний, він випускає такий делікатний пушечок. Є магазини, які привозять цю пряжу, тож, я думаю, при бажанні придбати щось аналогічне завжди можна. І показала, і показала одну свою готову, але не попрану шкарпетку. Так що я вважаю, що я доволі гарно, плідно попрацювала. Мені потрібно ще готуватися ще раз до шкарпеткової олімпіади. Мені потрібно працювати, працювати, працювати. Я Хочу приймати участь на Вовнафесті, але поки що саме для Вовнафесту у мене майже нічогісінько немає. Але я сподіваюся, що я все ж таки зможу щось підготувати. У мене дуже багато ідей на шкарпетки. Будуть шкарпетки з жакардом, будуть шкарпетки з вишивкою, будуть шкарпетки просто з тіньовими візерунками, з гарної, якісної пряжі. Також хочу відв'язати з регії. Про подаруночки вже розповім я в наступному своєму відео. Тож, шановні мої дівчата, сподіваюся, що, можливо, я вас надихнула на створення, можливо, якихось проєктів, можливо, вам також захочеться придбати якусь пряжу, пов'язати. На палантин у мене також є майстер-клас. На хустину тільки більшого об'єму також є в мене майстер-клас. Тож, я сподіваюся, що ви приємно провели зі мною час. З вами була Юля. Я бажаю вам невичерпного натхнення, щоб вам завжди хотілося б в'язати, щоб вам було з чого в'язати, щоб ви в'язали якісним інструментом. І всього, скажімо так, і головне, головне, щоб рідні, близькі завжди підтримували нас у цьому хобі. З вами була Юля. До наступних зустрічей. До побачення!